Добрий день, діти! Сьогодні ми поринемо у світ минулого. Розгляньмо разом уважно наше вбрання. Яке воно сьогодні? Сучасне. А на вашу думку, чи завжди наш одяг був таким? Можливо, хтось переглядав кінофільми або мультфільми про життя в українському селі за давніх часів. А чи цікаво вам дізнатися, як були вдягнуті наші прабабусі і прадідусі? Отже, сьогодні познайомимося з українським народним одягом.
Український національний одяг. Як зараз одягаються та обуваються люди? Здебільшого ми носимо щось зручне. Футболки, джинси, спортивні костюми, різні кофти, шорти, сукні та багато іншого. А взуваємось у кросівки, шльопанці, чоботи, босоніжки, черевики та інше. А чи знаєш ти, як одягались люди в давні часи? Що одягали наші пра-пра-пра-бабусі та дідусі? Одяг того часу значно відрізняється від сучасного. Зараз ми цей одяг називаємо українським національним костюмом. Цей одяг – наша спадщина. Він відображає наші традиції, звички, виділяє нас з-поміж інших народів. Давай подивимось, який на вигляд український національний костюм, з яких елементів він складається. Спочатку розглянемо жіночий костюм. Він складається з сорочки-вишиванки, спідниці та фартуха. На ноги взуваються чоботи та є прикраси – намисто та віночок зі стрічками. Ну а зараз розглянемо чоловічий костюм. Він також складається з сорочки-вишиванки. Крім цього, є широкі штани-шаровари, чоботи, пояс та шапка. Людей у цих костюмах можна побачити на старих світлинах, по телевізору у кіно та на концертах.
Ці костюми одягають на свята та урочистості. У цих костюмах приймають іноземних гостей. А сорочка-вишиванка є майже у кожного українця. Гадаю, й у тебе вона теж є.
Ось ми і познайомилися з нашим українським національним одягом. А зараз я пропоную вам послухати дуже цікаву і веселу пісеньку про нашу українську вишиваночку. Будьте уважні, насолоджуйтесь.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.